Доброго дня! Сьогодні у нас остання практична робота в Photoshop. Називається вона "Створення фірмових знаків і логотипів, розроблення елементів фірмового стилю за наданим завданням". Але ми будемо робити не просто фірмові знаки і логотипи, ми зробимо буклет для певної організації. Отже, ваша задача спочатку вибрати, що це буде за організація, з яким напрямком дій. Наприклад, це може бути автосервіс, це може бути кав'ярня, перукарня, якась крамничка, автозаправка, адвокатське бюро, лікарня, майстри манікюра і так далі. Вибираємо спочатку, що це має бути. Тепер переходимо на наш улюблений сайт, який називається Canva, і починаємо тут створювати цю роботу. Заходимо ми в свій обліковий запис, далі натискаємо кнопочку "Створити дизайн" і вибираємо розмір для нашого майбутнього буклету. Заходимо на наш любимий сайт Canva. Далі нам необхідно вибрати, що ми будемо робити сьогодні. Значить, нам підходить або презентація, або, що у нас тут ще є, інфографіка, або обложка книги, або обложка журнала. Щось таке. Наприклад, обложку журнала вибираємо, завантажується дизайн. На головне, щоб тут збоку у нас була активна кнопка "Фон". Далі ви можете підібрати із запропонованих якийсь фон для нашого майбутнього буклету. Це може бути або сплошна якась заливочка, ось, наприклад, така текстурка, або градієнт якийсь, як переходить один кольор з іншого. Підбирайте те, що вам подобається. Не бажано використовувати ось таке от рябе зображення, де куча різних елементів, щоб воно не збігалося з тими іншими елементами. Ось таке дерев'яне може, наприклад, тому що воно схоже між собою все. Щоб не було багато різних елементів. От я зупинюся на цьому градієнту, де йде переход від синього до світло-блакитного. Далі нам необхідно повторити ось такий от приблизно буклет. Тобто це я робив у Photoshop, тепер поясню, як в другому середовищі його зробити. Треба додати два надписа, можливо, трошки більше зображення декілька, оголошення про знижку, піктограму мобільного телефону. І це все будемо робити через середовище Canva. Тобто зараз нам треба додати текст. Текстові елементи в Canva прописані дуже добре, вони вже відформатовані, це дуже хорошо. Тепер ми маємо додати сюди таке повідомлення. От, наприклад, оцей текст мені сподобався, але, звісно, він з короною, він в Pro версії, безкоштовній версії, на жаль, недоступний. Можна вибрати будь-який інший, який без корони. От Free Shipping, наприклад, додаю я цей надпис, піднімаю вверх і заміняю тепер на свої власні надписи. Наприклад, автосалон. Автосервіс, вибачаюся. Але текст вже не такий красивий, як був раніше, тому що змінився шрифт. Відповідно, нам треба знайти тут якийсь жирненький шрифт, який підтримує кирилицю. І, відповідно, ми натискаємо і перевіряємо, як вони будуть працювати в даному середовищі. Можливо, якісь інші ви знайдете і підберете собі той, що вам подобається. Можливо, він там не буде наведений жирний, можливо, якийсь трошки інший. От такий от, наприклад. Якщо слово не влазить, ми маємо, звісно ж, змінити розмір нашого тексту. Можна змінювати, затиснувши оцей мінус, можна прописати вручну зразу. От, наприклад, автосервіс я знайшов уже надпис, тепер замість shipping я назву його ключ. Ось так от він буде в мене називатися. Також виділяємо цей надпис і застосовуємо сюди шрифт. Ну, бажано, звісно, використовувати ті шрифта, які будуть схожі, щоб не було в кожному надписі другий шрифт. Так, далі ми можемо його трошки підкоригувати. Наприклад, змінити забарвлення кольору заливки тексту на такий, щоб добре видимий був на нашому фоні. Так, далі наступний крок. Ми маємо додати сюди зображення автомобіля, наприклад. Як це зробити? Можна знайти зображення в інтернеті і обрізати його за допомогою інших середовищ, таких як Photoroom, там, або знайти вже без фона і додати до нашого буклету. А можна знайти в графіці, тобто заходимо в елементи, шукаємо елементи. От в мене автосервіс, я буду шукати елементи, відповідно, машина мені треба, суперкар я напишу. Суперкар. І ось які суперкари у нас доступні. Дивимося, в графіці у нас доступно, показуємо всі-всі, в Pro версії бачимо, всі з короною. Є декілька, ось така, наприклад, безкоштовна версія. Ми шукаємо ті, що без корони, звісно ж, тому що за них кошти платити не треба. Тобто підбираємо те зображення, яке вам подобається найбільше. Ну, поки що мені це сподобалося найкраще. Якщо суперкар, можна написати авто, наприклад. Ну, не суперкар це, звісно, буде, але зображення BMW, наприклад, теж підходить непогано. Це, відповідно, я можу видалити. Тобто є різні варіанти, ви підбираєте, пробуєте не один запит, декілька запитів можна підібрати. Отак от воно підходить, і під текст підходить нам, і зображення непогане. Наступне, що ми робимо, ми додаємо ключ ще сюди мені треба. От я пишу ключ, але ключ може бути який? Ключ може бути від автомобіля, може бути накидний ключ, там розводний і так далі. Тобто підбираємо те, що нам підходить під тематику нашого буклету. Автосервіс, ключ, значить, мені потрібен автомобільний ключ. Наприклад, ось автомобільні ключі, ключі від авто. Теж, в принципі, підходить. І можна додати сюди і таке зображення. Але, опять же, шукаємо таке, щоб було без корони. От такий от можна ключ додати. Зменшуємо його в розмірі, десь там розташовуємо. Можна повернути трошки, щоб не було воно прям так ідеально все. Так, і додаємо декілька графічних елементів. Далі я пишу ключ інструмент, і ось такі от результати також в мене є. Дуже мало ключів. Тут ось такий можна додати елемент. Далі, ну, з рукою було б непогано, але на безкоштовній версії немає. Дуже багато об'єктів є на Pro версії, але, на жаль, на такій версії знайти дуже-дуже складно. Тут треба, повторюю, декілька запитів робити. Зупинимося, мабуть, на цьому інструменту, що є в нас, зменшуємо його і сюди розташовуємо. Далі я додам сюди пропозицію про знижку. Для цього заходимо опять в елементи, графіка і вибираємо, у нас доступна лінія, круг, стрілка, серце, квадрат, градієнт, прямокутник, штрихи, штрих-коди. Ну, мені підійде прямокутник. От я можу вибрати фігуру прямокутник, можна з м'якими такими краями. Відповідно, змінюємо розміри цього повідомлення та додаємо його ось сюди. На оцей прямокутник нам треба буде покласти текст. Тобто також вибираємо якийсь цікавий текст, який буде виділятись, ось такий, наприклад. І пишемо тут слово, так, тут два різних, знижка, отак, знижка, щоб привернути увагу, і знаки оклику. Далі цю знижку я зміню шрифт цієї знижки таким чином, щоб слово влізло в рамочку оцю. Ну, оце sale, можливо, тут воно мені не потрібно. Так, як один елемент, ось так я його, можна і мишкою його зменшити. Знижка. Так, другий елемент, в принципі, так, він мені знадобиться, але мені треба, щоб другий елемент передвигався окремо. Того я добавлю ще один такий текст. І напишу сюди, от другий, давайте елемент тепер уже ми використаємо. Тут я напишу по промокоду. І дві крапочки ставлю. Тобто по промокоду можна зразу поставити там 50 шрифт маленький, щоб воно було, і зменшую його. Дивіться, тобто, що це означає? Що коли наш Клієнт скаже нам цей промокод, тоді, відповідно, він і получить знижку. І, опять же, третій елемент тексту я додаю третій, щоб проміжки між текстом зменшити. Ну і там, я не знаю, треба якийсь видумати BRZK, наприклад, якісь там циферки можна менше зробити. І, опять же, робимо шрифт маленьким. Нехай це буде 50-й текст, ось такий от. Опять же, його зменшуємо і перетягуємо ось сюди по промокоду. Тобто, коли промокод кажуть нашому адміністратору, то він робить відповідну знижку. Далі треба додати отакий от ярличок із знижкою. Де його можна знайти? Та, звісно ж, в Гуглі. Переходимо в пошукову систему. Я пишу тут надпис "знижка", можна додати ще допис PNG, що буде означати, що я шукаю без заднього фона вже. Якщо знайдете, добре, якщо не знайдете, то можна буде пошукати на інших веб-сайтах. І от мені подобається або ось таке з розпродажем ярличок, або ось таке, як в попередньому варіанті було 50%. Я його зберігаю. Десь комп'ютер на робочий стіл у мене збережеться. Потім переходимо на сайт, наприклад, Photoroom. І що ми вибираємо? Ми обираємо видалити фон. Тобто вибираємо це зображення наше з комп'ютера, завантажуємо. Ось воно. І що ми вибираємо? Прозрачний фон зробити. Так. Ось воно опрацювало, фон став прозорий. Фону у нас немає взагалі. І ми завантажуємо його, це зображення, на свій комп'ютер. Скачать, що в безкоштовному варіанті обов'язково. Все, зображення вже в нас є з обрізаним фоном. Повертаємося до шаблона. Тепер вибираємо завантажити файли, і ось цей файл, останній, що у нас був, без нашого фона. Ось він завантажився, і ми перетягуємо. Ну, майже ідеально, але зрозуміло, що деякі маленькі недочоти тут будуть. Все, в нас є знижка і висить от ярличок, що 50%. Звісно, є зображення, де ми це робили, але куди ми дінемося в безкоштовній версії, лише так можна зробити. Так, можна, звісно, підняти трошки, щоб не заважало, можна заставити ось так. Далі останній штрих, ми додаємо сюди зображення мобільного телефону. Краще це, звісно, робити в графіці. Тобто заходимо в елементи і пишемо тут ми телефон. Телефон. Можливо, є, так, є ось у них графіка телефон, обрізані вже кліпарти. Можна вибрати слухалку, можна вибрати мобільний телефон, можна стаціонарний телефон для розмов. Ось такий, скажімо, телефончик мені подобається.
Або любий інший, який, на вашу думку, буде доцільним в даній ситуації. А ситуація така, що ми хочемо написати номер телефону там дежурного адміністратора, який зможе відповідати на питання. Для цього, звісно ж, опять переходимо в елемент текст, вибираємо текст, який нам подобається, можна той, який раніше ми використовували, і пишемо сюди якийсь номер телефону. Наприклад, не свій можна використовувати, а видумати якийсь довільний. Далі вибираємо розмір шрифта, можемо мінусом його зменшувати, можемо прописати зразу маленький якийсь. І налаштовуємо його, підсовуємо туди ближче до нашого кліпарта оцієї слухалки. В принципі, і все. Далі вже виконуємо налаштування, там, остаточні налаштування, які нам треба довести до ідеалу наше зображення, і можна зберігати наш буклетик чи наш плакатик, точніше, він готовий. Далі натискаємо "Поділитися", "Скачати" і вибираємо формат, який воно рекомендує PDF, там, в принципі, без різниці, в якому ви зробите, можна JPG, PNG, без різниці. От, наприклад, PNG нехай буде. Натискаємо "Скачати", і все, воно вже завантажилося. Потім шукаємо це зображення в завантаженнях наших, в загрузках і здаємо практичну роботу на перевірку.